Всім доброго ранку. У нас ось так сонечко прокидається. Сьогодні у нас мінус два. Зараз шоста година ранку і мінус два вже у нас. Ну ось так. Якщо буде все добре, планую сьогодні посадити картоплю і вам показати, як ми це робимо. Садимо ми трактором. Так що всім гарного вечора. Ну ось, в мене є молоденький персик, правда, на ньому цвіту цьогоріч мало, та як... Ой, в нас холода сьогодні, приморозок, але ось дивіться, хвороба, кучерявість листка. Зараз будемо це все обробляти, оприскувати срочно, терміново прям. Це персик, який цвів. І зараз покажу, який не цвів, що там робиться. Ну і ось персик, який не цвів, це з кісточки в мене посаджений свій домашній, але ну, в них листя почалося раніше, і ось взагалі це називається хвороба кучерявість листка, і може дерево пропасти взагалі. Так що зараз терміново, терміново. Я просто чому це не обробляла, та як чекала, щоб ті перецвіли. Ну, ось так. І ось, наприклад, це те, також купований персик. В ньому він дуже гарно цвів. Ну, не знаю, чи буде щось, ну вже, так би мовити, перецвітає. І на ньому листочків практично ще немає. Ось бачите, які цвітуть, вони листочки випускають пізніше. Ось, наприклад, тут обережно, синок. Ось так, мій помічник. Так що працюємо, працюємо. Ось така в нас ситуація. Це кожного року в нас ці кучерявості листка. Кожного року на персиках в нас така біда. Обробляти буду хорусом і скор. Два в одному на десять літрів. Ці два пакетики на десять літрів води. Ну, мені потрібно менше, але так як скор в такій рідині, а хорус в порошочку. Ну, розведемо, поділимося з сусідами і все буде у нас виходити. Ось тут навіть видно на скорі кучерявість персика, бачите? І тут все розписано. Тут можна і оприскувати яблуні, груші, персики, томати, картопля. А ось тут вишні, черешні, абрикоси, слива, груша, виноград, суниці, газонні трави. Так що працюємо.
Ну ось, я розвела вже свій препарат. І так дуже-дуже обільно зі всіх сторін буду підливати всі, які дерева, які не цвітуть. Листочки, все, щоб спасти наші деревця. Ось так, зі всіх-всіх-всіх сторін, яких тільки можна. Ось так, цю гілячку треба прибрати, так як вона не робоча, можна сказати. Ну, ось так буду далі працювати, так як мені треба підкачувати. Ну, ось я перейшла вже до цього персика страшненького, так що будемо наблюдати, дивитися, як поможе чи не допоможе. Чорна малина, да. Помічник мені допомагає, все цікавиться, йому все інтересно. Ось так, дуже обільно. Е, якщо молоде деревце, до двох літрів потрібно цього препарату на одне деревце викропити. Так що, можна сказати, не то, що я його просто заливаю, змочую кожен листочок. І сподіваюся, в мене все вийде. Тогоріч я обривала, та як занадто пізно я спохватилася, а цьогоріч ось така просто, я кажу, от цей вже листочки великі попускав, а ті ще навіть не попускали. І цвітущі дерева не можна кропити. Вийшла на город показати мою капусточку. Це савойська капусточка. Ось вона деяка прив'яла, але я її не поливаю. І вона гарненько попринімалася. Ну, деяка ще така кволенька, але все чудово. Все чудово, капусточка буде. Головне, що вона не засохла, і все добре. Рання капусточка також стоїть, яка стоїть, яка лежить, але вона живенька, ціленька. Просто можна було б її поляти трішки, але нічого страшного, вона ось ця гарно стоїть, ця така трішки кволенька, ця теж кволенька. Але ще, зважаючи на те, що в нас був приморозок, то вона така зараз на сонечку відійде. Ось. І буде, щось да буде. Можеш взяти в руку одну картоплину, щоб завжди було. Собі хоп і поклав.
Я работаю.
Там та секунда рішає все, мать.
Ну ось, посадили ми картоплю, десять рядочків. Нам цього вистачить. І ось так. Так що картопля у нас вже посаджена. Все чудово. Всім дякую за перегляд. Всім чистої, мирної, тихої ночі. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей.